Будь ласка, скільки ви витрачаєте на б'юті послуги щомісяця?
Я, да. А, а, ну, я десь витрачаю десь тисячі три.
Зараз всіх попитаємо. Це на які послуги?
Це манікюр, там іноді там чистка обличчя, брови, вії.
А як часто відвідуєте косметолога?
Косметолога зараз не часто.
Ага. <laughs> Я зрозуміла. Добре, скажіть, будь ласка, чи порівнювали раніше вартість послуг в Ірпені і Києві? Які ваші спостереження?
Я в Києві не проживала, але проживала в Обухові. В Ірпені дорожче.
В Ірпені дорожче. <laughs> Добре, скажіть, а скільки ви витрачаєте на б'юті послуги?
Ну, в середньому це десь тисячі три-чотири виходить. Манікюр, педикюр, е, ламінування вій роблю, фарбування брів. <laughs> Е, да, косметолог раз буває в три місяці десь. Ну, десь так.
А які послуги у косметолога проводите?
Чистка обличчя — це стандартна послуга.
Чи є якісь послуги, які б ви давно хотіли зробити, але поки для себе відкладаєте?
Е, я думаю, що це лазерна епіляція. <laughs> Но ще ніяк не дойду до неї. Це просто зараз шугаринг такого плану.
Ну тоді у вас дуже добра нагода, тому що ми вам за відео даруємо сорок відсотків знижки на лазерну епіляцію. Знаходимось ми тут дуже поряд, LASER MAR.